Давайте з вами приготуємо смачний банановий хліб.
Готуємо пухкий банановий хліб. Сміло використовуйте вже потемнілі банани. Тісто буде однорідним і ніжнішим хліб. В діжу міксера відправте банани, цукор та яйця. Взбивайте до однорідної консистенції. Маса трошки збільшиться в розмірі та посвітлішає. На цьому етапі ми додаємо розтоплене вершкове масло. Небагацько мускатного горіха, все обережно перемішуємо. Просіюємо пшеничне борошно з розпушувачем та об'єднуємо всю масу. Форму перед запіканням оброблюємо французькою сорочкою. Це потрібно, щоб хліб не прилип. Звучить незрозуміло, але все дуже просто. Змастіть форму вершковим маслом та припиліть борошном. Струсіть зайве. Хліб класично випікається в прямокутній формі, але ви беріть, яка у вас є вдома. Тісто розподіляю по формі та випікаю вже в розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин, але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. За бажанням можна оформити одним цілим бананом, утопивши його трошки в тісто. Відправляємо в духовку.
Давайте разом з вами подивимося, що у нас вийшло. Виймається дуже легко. М-м, дуже ароматний, м'якенький.